Привіт, любий друже! Зараз ми з тобою вирушимо у світ середньовіччя, де відкриємо разом з тобою щось дуже цікаве та таємне. Влаштовуйся зручніше, до речі, мені буде дуже цікаво дізнатись, які міста слухають ці історії. Напиши, будь ласка, в коментах, з якого ти міста. Що ж, чудової подорожі! У середньовіччі люди жили між страхом і спокусою. Церква наказувала мовчати, але тіло вимагало сміху, танців і заборонених ігор. Коли сонце сідало за старі мури, село перетворювалося на місце, де зникали всі правила. Таверни наповнювались густим димом, запахом поту і дешевого вина. У тісних приміщеннях, освітлених свічками, збирався люд, який за день орав землю, а вночі шукав забуття в хаосі, сміху і гріха. Грубі долоні тримали кухлі, очі блищали від п'янкої суміші страху і насолоди. Біля вогню стояли жінки в простих лляних сукнях. Їхній сміх розривав тишу, яку вдень не смів би порушити ніхто. Танці починалися з невинних рухів, а закінчувалися тим, що сорочки спадали з плечей, і ніхто не знав, де межа між грою і гріхом. Музиканти били по барабанах, хтось грав на дудці, а п'яні голоси співали пісні про бажання, про смерть, про владу і пристрасть. Старі дядьки розповідали непристойні історії, а молоді дівчата сміялися так голосно, що навіть чорти, мабуть, затуляли вуха. У кутах таверн проводили ігри на відвагу: хто довше триматиме вогонь у руці, хто перший поцілує чужу жінку, а іноді хто зможе зізнатися у найбруднішій таємниці. Переможців чекали не гроші, а визнання, келих вина і коротка слава, яку пам'ятали рівно до ранку, коли вони прокидались у грязюці. Ближче до півночі починалися справжні бави: маски, свічки, шепіт, обіцянки, що зникали разом із темрявою. П'яні очі шукали інші очі. Дотик руки міг коштувати життя, якщо про нього дізнається чоловік чи священник, але саме це й давало смак: заборона, страх, ризик, чим гріховніше, тим солодше. Ніхто не говорив про це вдень. Вранці люди вдягалися, наче ніч не існувала. Вони йшли до церкви, хрестилися і слухали проповідь про гріх, а самі знали. Минулої ночі вони сміялися з самого Бога. Ті, хто бачив ці нічні гулянки, казали, що в ті хвилини люди виглядали живими вперше за весь тиждень. Їхні очі палали так, ніби вони бачили свободу, яку відбирала кожна недільна проповідь. І хоч церква проклинала бісівські ігри, ніхто не міг зупинити жагу до життя, до сміху, до тіла, до того єдиного моменту, коли можна було бути собою. І саме в цих нічних забавах народжувалась справжня душа середньовіччя.
Не в соборах, не в замках, а в темних провулках, де сміх змішувався з гріхом, а свобода пахла вином, потім і вогнем. У той час, коли простий люд ховався по тавернах, знати дозволяла собі розкіш гріха офіційно. У стінах замків, під склепіннями, де вдень лунала молитва, вночі звучали зовсім інші пісні. Королі, барони, лорди та їхні дружини збиралися на бали, де сором знімали разом із масками. У величних залах палали сотні свічок, блищали кубки з золотими обідками, а повітря було густе від аромату ладану, вина і поту. Тут не діяли закони, ні церковні, ні людські. Гріх ставав формою мистецтва, а спокуса – грою, у якій програти було насолодою. На початку вечора все виглядало благородно – танці, музику, легкі розмови. Але варто було вдарити третій дзвін годинника, і все змінювалось. Жінки у масках із тонкими піринами ставали іншими, сміливими, вільними, небезпечними. І їхні чоловіки обмінювались поглядами, а іноді й партнерами для танцю. За кожним рухом крилося більше, ніж просто балет кроків. Це було мовчазне змагання, хто порушить межу першим. Грали музику повільніше, запалювали ще більше свічок, і кожен рух ставав натяком. Сміх лунав, келихи бриніли, а під ногами хрустіли пелюстки троянд, розсипані слугами, які знали. До ранку тут творитиметься історія, про яку не напишуть хроністи. За товстими шторами маленькі кімнати з гобеленами, де продовжувалися танці. Хтось називав це ігри честі, але всі знали, це був інший вид влади. Тут спокушали не заради кохання, а заради контролю. Баронеса могла зруйнувати кар'єру лицаря одним дотиком. Граф міг змусити королівську доньку мовчати, обіцяючи лише золото і тишу. Слуги стояли біля дверей і робили вигляд, що нічого не чують. Та кожен знав, якщо хтось заговорить, то наступного дня його тіло знайдуть у рові біля стін. Мовчання тут було такою ж валютою, як вино чи кров. Інквізитори казали, що ці бали – ворота пекла, але серед вищого світу гріх вважався не злочином, а витонченою формою сили. Хто мав владу, той міг дозволити собі все. Навіть викликати диявола просто під музику лютні, під сміх своїх гостей і шепіт прислуги, що боялася навіть дихати голосно. Ті, хто бачив ці ночі, казали, що там світло від свічок виглядало як вогонь із пекла. Тіла рухались у ритмі, який нагадував молитву, але до зовсім іншого Бога. І коли над замком сходив світанок, маски знімали, губи кровоточили від вина, а очі – від сорому, який усе одно повернеться наступної ночі.
Ті бали не зникли разом із віком, їх просто перенесли в інші зали з іншими музиками і назвами. Бо суть залишилася тією ж. Людина, якій дозволено все, ніколи не зупиниться на половині гріха. На світанку, коли дим ще стояв над селом, а келихи залишалися перекинутими на столах, починалася інша вистава – вистава покарання. Середньовіччя не пробачало веселощів. Те, що вночі було грою, вдень ставало злочином. Ті, хто сміявся, танцював і любив, тепер стояли на колінах перед священником і судом. У містах на площах зводили дерев'яні помости, місця очищення. Там не продавали хліб і не співали пісень. Там спалювали тих, хто забув боятися. Достатньо було, щоб хтось сказав: «Я бачив, як вона танцювала біля вогню», і тебе вже називали відьмою, спокусницею, диявольським посланцем. Сміх ставав доказом гріха. Бо як можна сміятися, коли Бог дивиться згори? Як можна танцювати, коли грішники горять у пеклі? Але сміялися, танцювали, і саме тому полум'я ніколи не гасло. У монастирях, де мали б лікувати душі, відбувалися справжні допроси, без пощади і без милості. Священики питали, хто навчив тебе сміятися у присутності Бога? Відповідь не мала значення. Кожен крик під палицею ставав ще одним доказом визнання. Кожна жінка з розпущеним волоссям – підозра. Кожна дівчина, що знала трави чи музику – слухачка нечистого, а найіронічніше, часто їхні кати самі були гостями тих самих балів. Вони засуджували публічно, але пам'ятали кожен дотик у темній кімнаті замку. Вони карали не за гріх, а за нагадування про власне безсилля. І тоді полум'я стало частиною видовища. Люди збиралися, щоб дивитись, як горить грішниця. Хтось кидав у неї камінь, хтось хрестився, а хтось просто стояв і мовчав, бо знав: достатньо однієї плітки, і завтра горітиме він. Так народжувався страх, головна валюта середньовіччя. Ним купували мовчання, лояльність, чисту совість. Люди вчили дітей не сміятися занадто голосно, не співати після заходу сонця, не дивитись на чужого чоловіка, не дихати без дозволу Бога. Але за кожною такою стратою в глибині душі народжувався спротив, бо люди бачили: ті, хто карає, самі не святі. І кожна іскра, що падала з вогнища, потроху розпалювала щось нове: ненависть до страху, бажання свободи, жагу жити хоч на одну ніч без ланцюгів. Заборонені забави середньовіччя стали не просто гріхом, вони стали протестом. Кожен танець був викликом, кожен келих – присягою, кожен сміх – пострілом у тишу століть. Навіть після найстрашніших вогнищ, коли запах диму ще висів у повітрі, люди збиралися. Не для сміху, для пам'яті.
Але кожна така зустріч знову ставала забавою, бо серед страху народжується одне – бажання бути живим. Увечері після страти, коли натовп розходився, у глибоких підвалах таверн запалювали поодинокі свічки. Хтось тихо починав співати стару пісню, ту саму, що співали ті, кого вже немає, і цей спів замість молитви зливався в шепіт сотень вуст. Ніхто не говорив прямо, але всі знали – вони не згоріли. Вони залишились тут, у кожному ритмі, у кожному русі, у кожній усмішці. Жінки, які ще вчора ховалися під хустками, тепер знімали їх і танцювали просто на землі, босоніж, наче викликали не диявола, а власну гідність. Кожен рух був викликом церкві, владі, страху. Кожен дотик рук у темряві – символом того, що любов сильніша за заборону. Селяни, ремісники, вдови, усі, хто втрачав, приходили сюди, щоб згадати і водночас забути. Вино текло, як кров, але не для забуття, для свободи. Сміх знову лунав, але вже інакше. Гіркий, глухий, відчайдушний. Це був сміх живих, які не дали вбити в собі радість. Деколи навіть солдати, ті самі, що вранці стояли біля вогнища, спускалися сюди, скидали шоломи і пили разом із натовпом. Бо всі вони розуміли, в тому вогні могла стояти будь-хто, і тільки в цих темних підвалах, серед тіней і музики, вони знову ставали людьми, а не гвинтиками страху. Ніхто не говорив про це вголос. Та коли хтось піднімав келих і казав за свободу, усі знали, що він не про королів, він про право сміятися, коли світ забороняє навіть дихати. Так народжувались нові традиції – підпільні свята, таємні пісні, нічні зібрання. Вони передавалися із покоління в покоління, як спогад про те, що навіть якщо тебе кидають у вогонь, попіл все одно танцює. Заборонені забави середньовіччя стали мовчазним протестом. Їх не знищили страти, не витравили молитви, бо коли горить страх, на попелі виростає сміх. І саме він, а не меч, зупиняє темряву. Вони називали це гріхом. Вони палили за це, карали, бичували, гнали, але жоден вогонь не зміг спалити того, що жило глибше за страх. Бо людина, яка вміє сміятися у темряві, непереможна. У серці середньовіччя, серед стін, що бачили кров, народився інший вид сили. Не королівської, не священної, а людської. Сили тих, хто знав, що життя коротке, але все одно танцював. Вони розважалися, коли світ забороняв радість. Вони співали, коли церква веліла мовчати. Вони пили, коли їм казали каятись. І саме в цьому суть епохи, яку історія назвала темною, бо, можливо, темрява була не в них, а в тих, хто намагався загасити їхнє світло.
Серед ночі, під склепіннями храмів і таверн, народжувались історії, які сьогодні називають легендами. Кожен бенкет, кожен танець, кожен сміх – це був протест. Не проти Бога, проти лицемірства, не проти закону, проти рабства. Вони не хотіли змінити світ, вони просто хотіли бути людьми. І тому заборонені забави жили далі. У кожному народному святі, у кожній пісні про кохання, у кожному келиху, піднятому за свободу. Бо свобода – це не документ і не прапор. Свобода – це коли ти смієшся, навіть якщо тебе завтра можуть за це спалити. Священники переписували хроніки, королі знищували згадки, але історія залишила головне – той дивний людський вогонь, що не гасне навіть після смерті. Його бачили в очах відьом перед стратою. Його відчували в сміху селян після катувань. Його не змогли вбити війни, чуми, інквізиції. І сьогодні, коли ми дивимось на це з відстані століть, стає зрозуміло – середньовіччя було не таким уже й темним. Бо саме тоді люди вперше почали боротися за те, що ми сьогодні сприймаємо як належне, за право бути собою. І, можливо, справжня заборона полягала не у вині чи гріху, а в сміхові, який звучав тоді, коли влада вимагала мовчати. І кожен цей сміх – це шепіт свободи, що долинув крізь вогнища, війни й молитви. Він живе й досі, у кожному з нас. Бо заборонені забави середньовіччя – це не історія про гріх. Це історія про тих, хто навчився бути живим у світі, що прагнув мертвих. Світ, який ми називаємо середньовічним, був не лише часом замків, мечів і війн. Він був часом тиші, страшної, липкої, мовчазної тиші, у якій навіть думка могла стати злочином. Люди жили під вагою страху, що нависав над кожним подихом. Священник, суддя, інквізитор, Бог, а людське життя – лише попіл після сповіді. Вони жили між двома світами – між небом, де панував Бог, і землею, де панував король. І між цими двома богами не залишилося місця для людини. Але саме там, у вузьких провулках, у тавернах, у полях за селами, народився третій світ. Світ, де все дозволено, бо все вже втрачено. Світ сміху, танцю, гріха, вина і пісень, які шепотіли навіть мертві. Ці забави не просто розваги, це була форма виживання. Коли тебе позбавили права на голос, ти починаєш співати. Коли тобі заборонили плакати, ти смієшся. Коли тобі заборонили жити, ти танцюєш. І саме тому середньовічний сміх був не легким, а гірким.
Він не звучав як веселощі, він гримів як постріл у темряву. Його боялися сильні світу цього, бо він був чесний, бо за ним стояло не божевілля, а правда. Той, хто сміявся, уже не боявся, а хто не боявся, того не можна було контролювати, тому їх карали. За пісні, за танець, за усмішку невчасно, але кожна кара лише множила їх, бо навіть коли один горів на площі, 100 інших того ж вечора сміялися у підвалах. Там, у тьмяних залах, серед свічок і вина, народилася сила, яку не могли спалити. Не сила меча, сила духу. Жінка, яка втратила все, могла підняти келих і сказати: «Ви забрали в мене дім, ім'я, віру, але не сміх». І в цю мить вона була вищою за всіх своїх катів. Заборонені забави стали своєрідною релігією тих, хто більше не вірив ні в Бога, ні в короля. Вони вірили тільки в себе. І ця віра передалася через пісні, легенди, жарти, через нічні свята, коли кожен рух був сповіддю, кожен поцілунок молитвою, а кожна чарка – відпущенням гріхів. Згодом церква почала розуміти – спалити гріх легко, але знищити жагу неможливо. Тому вони почали красти ці забави, перетворювати народні свята у релігійні, переписувати сенси, перекривати вогонь благословенням. Але навіть під хрестом люди продовжували грати у свої ігри. Свято Яна Хрестителя для церкви – очищення. Для селян ще один привід зібратися, співати, цілуватись і сміятися так, щоб чути було аж до монастиря. Бо сміх – це не звук, це зброя, це крик волі у світі, де кожне слово контролюють. І що більше світ намагався їх загнати в тінь, то сильніше вони світились. Жінки, яких називали відьмами, чоловіки, яких називали богохульниками, танцівниці, співці, п'яниці, лицедії – усі вони стали носіями світла. Вони вчили інших жити, навіть коли жити заборонено. Минуло століття, але ці ночі залишилися у нашій пам'яті. У кожному святі, у кожному келиху, у кожній пісні. Ми продовжуємо їхні ігри, навіть не усвідомлюючи цього. Коли ми святкуємо, коли співаємо, коли піднімаємо келих, ми повторюємо ті ж самі рухи, що робили вони, ті, хто сміявся в обличчя смерті. І якщо сьогодні подивитися на ці часи без романтики, можна побачити щось просте і страшне. Влада завжди боїться тих, хто сміється, бо сміх – це свобода, замаскована під дурість. Сміх – це правда, яку не можна заборонити. І саме тому середньовічні забави не просто минуле, вони – дзеркало сучасності. Ми теж живемо у світі страху, тільки тепер він має інші форми. Не меч і не костер, а екран, оцінка, алгоритм, репутація, але суть та сама. І тому історія середньовіччя звучить сьогодні як попередження.
Якщо ти перестаєш сміятися, якщо перестаєш танцювати, якщо боїшся бути собою, значить, темрява повернулася. І вона завжди починається однаково, з моменту, коли люди перестають святкувати життя. Тому пам'ятай, кожен келих, піднятий за свободу, це відлуння тих, хто сміявся у темряві, коли весь світ наказував мовчати. І поки ми здатні сміятися, їхні заборонені забави тривають.